На бік України несподівано стали північнокорейці, які вирішили зброєю протистояти росіянам. Вони навіть записали відеозвернення, де закликали військових КНДР здаватися, кидати зброю та переходити на їхній бік. По можливості закликаючи всіх побратимів зробити те саме. Солдат Кім Чен Ына нібито силоміць привезли в Росію, тож вони мають право не підкорятися, а також можливості протистояти рашистам. Неочікувані кадри побачимо за мить. Ми вітаємо глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Військовий Кореї, що добровільно став на бік ЗСУ, записав відеозвернення до солдатів КНДР, які воюють проти України на боці РФ. Військовий закликав північнокорейських бійців зробити правильний вибір і здатися, щоб мати шанс на виживання та свободу, яку вони ніколи не відчували. Він закликав солдатів захистити свою родину та дати їм життя в спокої та достатку. Цитую: «Ми не просто приймемо тебе, але й допоможемо почати нове життя. Тут на тебе чекає підтримка, робота, можливість жити з гідністю і навіть гроші, щоб ти міг почати життя з чистого аркуша. Поглянь правді в очі, Кім Чен Ын і його родина давно вже живуть в розкоші, тоді як твої брати терплять злидні», сказав військовий. До речі, в проєкті «Хочу жити» додали, що вдалині від великого брата, який стежить за всіма жителями Північної Кореї, гріх не скористатися такою унікальною можливістю. Здавайся, брате, бережи своє життя для себе, для своєї сім'ї. Почни жити для тих, хто дійсно важливий, і зроби перший крок до свободи, до спокою та життя, де на тебе і твоїх близьких чекає гідне майбутнє, підсумував військовий на відео. Ну а загалом першим це відео опублікувала розвідувальна спільнота «Інформнапалм». Там заявили, що вирішили залучати людей з Південної Кореї до спільної роботи над матеріалами, які можуть поширюватися і транслюватись на полі бою в разі появи там солдат Північної Кореї. По-перше, в Південної Кореї є значний досвід у контрпропаганді щодо північних корейців. По-друге, це гарний привід посилити співпрацю між нашими країнами, хай навіть на неформальному рівні, зазначили там. Ну а крім цього, група з майже 200 колишніх північнокорейських солдатів, які втекли з КНДР та зараз проживають у Південній Кореї, наполягають на передислокації в Україну, щоб розпочати кампанію психологічної війни проти колишніх товаришів. Про це повідомляє SCMP. Кожен з цих екс-солдатів має від 7 до 10 років військового досвіду, і тепер вони прагнуть використовувати свої інсайдерські знання про північно-корейську армію, щоб підірвати і деморалізувати війська, які воюють проти України на боці рашистів, експлуатуючи їхню психологічну вразливість. Ми всі військові ветерани, які розуміють військову культуру і психологічний стан Північної Кореї краще, ніж будь-хто інший, розповів виданню 69-річний Ан Чан Іл.
Зараз він очолює Всесвітній інститут досліджень Північної Кореї, а також є почесним професором відкритого кібернетичного університету Кореї. Чоловік підкреслив готовність колишніх солдатів до розгортання. Ми готові поїхати куди завгодно, щоб працювати в якості агентів психологічної війни через гучномовці, розповсюджуючи листівки і навіть виступаючи у якості перекладачів, сказав чоловік. Вже інший екс-військовий звернувся зі своїм закликом безпосередньо до українського уряду, опублікувавши відкритий лист до посольства України у Сеулі. Він попросив президента Володимира Зеленського надати допомогу в порятунку північно-корейських солдатів, яких він назвав гарматним м'ясом. Північно-корейські солдати перебувають там, по суті, як найманці, але ми б поїхали як волонтери з місією доброї волі. Просто наша присутність в Україні могла б суттєво вплинути на моральний дух північно-корейських військ, вважає Лі Мін Бок. Поки що посольство України у Сеулі не відповіло на цю пропозицію. Ну а Міністерство закордонних справ Південної Кореї переадресувало це питання до Міністерства об'єднання, яке не надало жодних коментарів. Північнокорейські солдати можуть знайти надію і мужність в нашій присутності в Україні, що надихне їх перейти кордон в пошуках свободи, написав Лі Мін Бок в своєму відкритому листі. Як зазначається, пропозиція цієї групи відображає колективну думку приблизно 34 тисяч північнокорейських солдатів, які втекли до Південної Кореї, багато з яких глибоко стурбовані відправкою військових КНДР у Ерафії. За словами Ана, якщо північнокорейські солдати потрапляють в полон ЗСУ, їхня група може переконати їх перейти на бік півдня. Більшість північнокорейських солдатів, включаючи елітні спецпідрозділи, страждають від нестачі продовольства і недоїдання. Солдати, яких ви бачите на телевізійних парадах, це ретельно відібрані одиниці. Вони альфа-верхівка всього населення, додав колишній військовий. До речі, про бунти бійців КНДР через погане забезпечення та недоїдання заявляють і в Головному управлінні розвідки України. І щоб хоч якось владнати ситуацію та нагодувати північно-корейський контингент, рашисти відправили генерала на Курщину. Вирішувати проблему з голодними північними корейцями РФ відправила в Курські поля генерал-майора Мівлютова, заступника командувача з питань ресурсного забезпечення Ленінградського воєнного округу, повідомляє ГУР. Також, за даними розвідників, рашистський генерал розпорядився видати північнокорейським солдатам пайки із продовольчих запасів 11-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗС РФ. Розвідка також повідомляє, що РФ продовжує процес розгортання північно-корейського контингенту. Військових із складу 92-ї та 94-ї бригад спецпризначення армії КНДР передають в оперативне підпорядкування підрозділів рашистської армії, які беруть участь в бойових діях на Курщині, зокрема 22-го мотострілецького полку 810-ї окремої бригади морської піхоти та згаданої вище 11-го ДШБР, зазначили у ГУР. Ну а далі також поговоримо про те, що наразі в оперативному резерві армії РФ є 9 тисяч північнокорейських військовослужбовців і ще 2 тисячі передано в бойові підрозділи, про що повідомляє представник ГУР Міноборони України Андрій Черняк. Ми знаємо, що 2 тисячі військовослужбовців направлені до бригади морської піхоти та дивізії повітряно-десантних військ. Якщо вони вже потрапили в ці підрозділи, які ведуть активні бойові дії, значить, ми можемо з впевненістю сказати, що вони теж вже долучилися до ведення бойових дій. Можливо, вони не на першій лінії, можливо, вони не на передових позиціях, але вони все одно забезпечують війну проти України, каже Черняк. За словами його, військові КНДР або будуть брати участь в активних бойових діях на території України, або на території Курщини РФ, або залишатися в оперативному резерві на другій лінії оборони, що також є небезпекою для України. Черняк додав, що наразі на полігонах у Курській області північнокорейські військовослужбовці проходять як загальну військову підготовку, так і специфічну підготовку як оператори БПЛА. Після того, як вони повернуться додому, це будуть навчені фахівці, які, по-перше, самі розуміють, як керувати БПЛА, а по-друге, це вже будуть інструктори. 11 тисяч, скільки їх там повернеться інструкторів, які зможуть навчити мільйонну північнокорейську армію новим умовам ведення війни, новим умовам ведення бойових дій, наголосив представник розвідки. Водночас, як заявила заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінг, військові Північної Кореї не брали участь в бойових діях, але вони все ще перебувають у Курській області РФ і готові вступити в бій в будь-який момент. Війська КНДР досі перебувають у Курській області, зазначила вона під час брифінгу. Також представниця відомства зазначила і повідомила, що американська сторона поки що не бачила, щоб північно-корейські війська брали безпосередню участь в бойових діях. Ми знаємо, що вони готові вступити в бій та продовжуємо моніторити ситуацію, додала вона. Ну а раніше прес-секретар Пентагону Патрік Райдер повідомляв, що наразі немає доказів активної участі військ КНДР в боях проти України на боці РФ. Однак в Міноборони США вважають, що ситуація може змінитися в будь-який момент. І за його словами, в певний момент часу це швидше за все станеться. А ми ж нагадаємо, що наприкінці листопада російська делегація на чолі з міністром оборони Андрієм Білоусовим здійснили візит до КНДР. Основна мета поїздки – посилення стратегічного партнерства між країнами та підтримка війни РФ проти України. Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло розповів, чому ж Москва так переймається за постачання озброєння і військової техніки з КНДР і наскільки залежна від Північної Кореї в цьому питанні. Ну а далі будемо розбиратися детальніше. Північна Корея – це великий склад боєприпасів, а тепер ще й особового складу, без якого рашистам буде скрутно. РФ залежна від Північної Кореї, тому ще буде не один візит російської делегації до КНДР. Крім того, як зазначає експерт російської ВПК Повністю завантажений. А на території КНДР, наприклад, розгортаються додаткові потужності щодо виробництва необхідної зброї для окупантів. Кожен другий снаряд чи ракета, якою росіяни обстрілюють Україну, північно-корейського виробництва, мовив Жмайло. Водночас нова адміністрація Дональда Трампа може повторити свої старі практики і вступити в прямі перемовини з лідером Північної Кореї Кім Чен Ыном. Те саме стосується і Китаю, який неофіційно підтримує рашистський напад. Тому Москві зараз важливо зацементувати ці зв'язки. Росіяни хвилюються, чи не зміниться політика Пхеньяна та Піднебесної. Їм важливо зараз по максимуму вигрібати їхні склади, щоб підтримувати високу планку наступу, який окупанти собі задали, зазначив виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці. За його словами, якщо цієї підтримки не буде або вона не надходитиме у великих обсягах, то запасів, щоб воювати з нинішнім темпом, рашистам вистачить до середини літа 2025 року. Потім почнуться проблеми. До слова, у ГУР повідомили, що з кінця 2023 року РФ застосувала проти України загалом близько 60 північнокорейських балістичних ракет.
Тим часом з'являються деякі деталі від партизанів, зокрема про те, що відбувається й на Курщині, адже росіяни перекидають на Курщину китайські баги. Що відомо, зокрема про те, що росіяни перекидають у Курську область китайські баги, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Так, агенти партизанів зафіксували рух колони військових тягачів китайського виробництва траси М4 в напрямку Курська. Техніку помітили на ділянці між Ростовом-на-Дону та Воронежем. Як нагадують, в АТЕШ цю техніку використовують для розвідувальних операцій, рейдів, транспортування вантажів та евакуації поранених. У російській армії вже є 537 таких машин, а от до кінця року планується закупити ще понад 1500. Накопичення багів може свідчити про підготовку російських військ до рейдово-диверсійних операцій на території Курської області та інших прикордонних з Україною територій. Крім того, це може свідчити про більш широке використання такого роду техніки по всій лінії фронту, зазначають партизани. Ну і раніше також ЗМІ повідомляли, що Владимир Путін дав команду за всяку ціну вибити Збройні сили України з Курської області. Нагадаємо, до інавгурації новообраного президента Сполучених Штатів Америки, яка має відбутися 20 січня. І водночас військовий експерт та офіцер резерву Збройних сил України зазначив, що українські війська на Курщині починають відвоювати назад і займати ті позиції, з яких вони були 2-4 тижні тому відсунуті. Бачимо, що дійсно на території Росії, саме в Курській області, мають успіхи наші сили оборони.
Ну а тим часом Росія передає КНДР винищувачі Міг-27 та 29 та Су-27 в обмін на підтримку її військ у війні проти України. Що з цього приводу відомо? Зокрема, про те, що Росія передасть КНДР літаки Міг-29 та Су-27 в обмін на підтримку північно-корейських військ у війні проти України. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Сполучених Штатів Америки генерал-адмірал ВМС Сполучених Штатів Америки, і він повідомляє про це в одному з видань. Адмірал наголосив, що хоча й Міг-29 та Су-27 не належать до літаків п'ятого покоління, вони все ще залишаються потужною зброєю. Незалежно від кількості, передача цих літаків стане суттєвою підтримкою для Північної Кореї, вважають аналітики Defense Express. Зокрема, також аналітики додали, що окрім відносно сучасної авіатехніки, КНДР може отримати від Росії в обмін на солдатів технології для виробництва балістичних ракет і систем протиповітряної оборони. З однієї сторони, до цього моменту вважали, що Північна Корея від Росії може отримати Су-35. У всякому випадку на такий варіант наштовхують факт, що осінню 23-го року Кім Чен Ин відвідував потужності авіазаводу, де, власне, і відбувається виробництво Су-35. Але з іншої сторони, якщо робити поправку на поточний стан авіації КНДР, то передача північнокорейському режиму Міг-29 та Су-27 буде безумовним посиленням, наголошують аналітики. Крім того, зазначається, що наразі з сучасних зразків у розпорядженні Північної Кореї є лише 18 Міг-29 і 34 Су-25, отримані ще в 1980-х роках від СРСР. Основну авіаційного парку КНДР на папері нібито становлять близько 50 Мігів-23 до 200 Міг-21 і приблизно 200 старіших Міг-17 та Міг-19. Аналітики ж порталу вважають, що ці літаки вже давно стали брухтом. Тож завдяки передачі Су-27 та Міг-29 КНДР зможе озброїтись новішими моделями. Важливо також не лише якість, але й кількість літаків, які Росія зможе передати північно-корейському режиму, наголосили в Defense Express. За даними видання, станом на початок 24-го року Рефія мала у своєму розпорядженні 70 Міг-29, Міг-29 УБ радянського виробництва, 14 модернізованих Міг-29 СМТ і 2 Міг-29 УБТ. Крім того, було й 12 Су-27, 18 Су-27 УБ, 47 літаків Су-27 і, крім того, морська авіація РФ мала ще 18 базових Су-27. З чого можемо зробити припущення, що кількість запланованих до передачі літаків від РФ для КНДР може визначатися, зокрема, тим, якого рівня своїми технологічними напрацюваннями по авіації росіяни будуть готові поділитися зі своїми північно-корейськими колегами, підсумували аналітики.
Ну а далі продовжуємо говорити про ситуацію на фронті російсько-української війни, про те, що відбувається наразі на території нашої держави. Є вже інформація від Генштабу Збройних сил України щодо Боєзіткнення, яких відбулося 208 на фронті за минулу добу. Противник атакував на Лиманському, Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. За повідомленням Генштабу, ситуація склалася саме таким чином. На Харківському напрямку ворог 7 разів штурмував в районах населених пунктів Вовчанська, Липців та Стариці. На Куп'янському відбулось 11 атак окупантів. На Лиманському ворог атакував 26 разів. Також відомо про те, що на Краматорському напрямку було зафіксовано 3 боєзіткнення. На Торецькому напрямку ворог здійснив 10 атак. На Покровському найбільше штурмових дій відбулося минулої доби – це 53. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 45 атак позицій наших військ. Ну а на Времівському противник здійснив 16 наступальних операцій дій в бік позицій українських підрозділів. Наші ж воїни завдають окупантам відчутних втрат в живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
А щодо втрат окупантів далі будемо говорити, адже не лише на полі бою вони мають втрати, але й на території своєї країни. Поговоримо те, що сталося і на Брянщині, адже звідти лунають приємні новини, зокрема про те, що в залізничному депо міста Брянськ у Росії спалахнула пожежа. Згоріло два магістральні тепловози, які забезпечували логістичні потреби російської окупаційної армії. Про це повідомила прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони у своєму телеграмі. Далі цитую, що йдеться у повідомленні. Процес загадкового знищення або виведення з ладу об'єктів, які використовуються державою-агресором у війні проти України, не припиняється, повідомляють вони. Крім того, в ГУРМО нагадали, що за кожен воєнний злочин буде справедлива відплата. Як раніше повідомлялося, днями в Головному управлінні розвідки розповіли про масштаби ураження українськими дронами об'єктів на території РФ. Представник ГУР Андрій Юсов також зазначив, що у росіян регулярно щось горить. Десь НПЗ, десь спиртзаводи, десь ще щось, заявив Юсов. Ну і за його словами, удари українських безпілотників впливають на РФ. Є статистика, відкриті дані. Третина виробництва тією чи іншою мірою пошкоджена, уражена, деталізував Юсов. Ну і крім того, представник ГУР зауважив, що росіяни щоразу мають великі проблеми з відновленням, адже йдеться про імпортне обладнання. Враховуючи санкції з постачанням цього обладнання, є великі проблеми. І це не ті пристрої, які можна завести нелегально чи контрабандою, перепрошую. Тому так, для ворога це дійсно проблема, заявив він. Ну і Юсов підкреслив, що не йдеться про цивільні об'єкти. Знову ж таки наголошує на цьому. Коли ми говоримо про НПЗ, це ті самі НПЗ, які заправляють ворожу техніку, танки, літаки і все те, що стріляє, пускає ракети в бік України.
Це ті самі НПЗ, які продають нафтопродукти і фінансують російську військову агресію проти України, сказав представник ГУР. Ну і на цьому бавовняні новини із території Рефії не завершуються. Далі будемо говорити про ті деталі, які вже з'являються щодо ракетно-дронової бавовни на Росії, адже бавовнило сьогодні гарно і в Таганрозі, і в Брянську. Все це будемо далі обговорювати.
Адже сьогодні вночі Збройні сили України, сили безпілотних систем ЗСУ, саме і Головне управління розвідки Міноборони України зробили вражаючі, вразили велику кількість важливих для рашистів об'єктів. Було завдано удару по нафтобазі, що на території Брянської області. Про це вже повідомили в Генштабі ЗС України. Зазначалося, що НП Брянськ – це наливний пункт нафтопроводу «Дружба», основною функцією якого є прийом, зберігання, розподіл та відвантаження дизельного пального на автоцистерни та залізничний транспорт. Цей НП активно використовується для постачання окупаційної армії РФ і за наявною інформацією є влучання по нафтобазі з подальшим загорянням. Розпочалася масована пожежа, результати бойової роботи уточнюються, заявили у Генштабі ЗС саме України. Повідомлялося раніше, що безпілотники також атакували і на Брянщині якийсь важливий об'єкт, тобто російський проект ВЧК ОГПУ написав, що вночі жителі Брянська почули вибухи і роботу протиповітряної оборони. Після цього на території нафтопереробного заводу російського оператора магістральних нафтопроводів «Транснефть» почалась пожежа. Губернатор Богомаз сказав близько 20-ї про збиття безпілотника літакового типу без постраждалих та руйнувань. Нову атаку він не коментував. Ну а також подейкують, що саме в Таганрозі на Ростовщині були ракети і прилетіли, ймовірно, до авіаційного науково-технічного комплексу імені Берієва. Згоріло понад 10 автівок. Через пошкодження котельні багато будинків лишилися без тепла. Ну і що ще відомо про цю атаку по Російській Федерації, маємо змогу почути думку заступника гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолія Храпчинського. Давайте дізнаємось подробиці.
Давайте почнемо з того, що це єдине підприємство, яке може ремонтувати або обслуговувати літаки Ту-95МС, які несуть крилаті ракети класу Х-101, Х-55. Тобто це насправді потужний удар, тому що в даному випадку це зменшує можливості, наприклад, ремонту тих же ж літаків. Додатково треба зазначити, що на цьому аеродромі безпосередньо на цьому підприємстві можуть виготовляти і виготовлялися свого часу А-50, а і також вони планували там і будують спробу побудувати А-100. Тобто це не літак дальнього радіолокаційного виявлення. Тому, в принципі, задачі щодо ударів по цьому підприємству вдосталь. Тим паче, що до цього ми бачили певні удари і по території Криму, по системах протиповітряної оборони, тому що більшість питала, що це буде удари по мосту.
Тут знов таки по Керченсько-Кримському. Тому тут я би сказав би, що тут більше вагомі задачі зараз є, тому що треба бити по стратегічних об'єктах, які позбавили можливості Росії модернізувати, виробляти або ремонтувати будь-яку військову техніку.
Дійсно, бачимо, що системно Україна працює, продовжує працювати по об'єктах, пов'язаних з російською авіацією, з системою протиповітряної оборони, з обслуговуванням літаків. По Таганрогу от ми вже почули, що це унікальне підприємство, яке займається обслуговуванням, ремонтом, модернізацією літаків дальньої авіації, тих же Ту-95, які ракети запускають по Україні. Ну і от, власне, як це підприємство виглядає. І літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Справді унікальний комплекс. По ньому прилетіли сьогодні, ну, як стверджують росіяни, ракети прилетіли. От я хотів вас уточнити, чи справді ми можемо припускати саме ракетну або ж комбіновану атаку по цьому об'єкту?
Ну, давайте вже почнемо з того, що, знаєте, вислів «скажи слово паляниця», а якщо не скажеш, то буде тобі пекло або рута. Тому вже стає насправді дійсним. Тому що ну, якщо казати, <laughs> що вибрати, а можна потім до вас прийде Нептун.
Вже є з чого вибрати, так би мовити. Це важливо.
Тому тут насправді можливості України активні в цьому напрямку. Ми бачимо активний розвиток зараз ракетної галузі. Я би сказав би, що в принципі ми вже бачимо наслідки того, що з'явилось, тобто ще багато розробок є і буде виготовлено. Але знов-таки постійно наголошую, державі треба не казати, що виробники повинні виготовити мільйон дронів або 30 тисяч ударних там дронів і тисячу ракет, а державі треба сказати, що вона спроможня закупити дану кількість. Підприємства готові, підприємства можуть розробляти, підприємства готові виробляти і насичувати сили оборони власними виробами, але знов-таки потрібно, щоб було прогнозовані закупівель і спроможність держави це закуповувати.